Стаття 148 Конституції України. До складу Конституційного Суду України входять 18 суддів Конституційного Суду України. Президент України, Верховна Рада України та з'їзди суддів України призначають по 6 суддів Конституційного Суду України. Відбір кандидатур на посаду судді Конституційного Суду України здійснюється на конкурсних засадах у визначеному законом порядку. Суддею Конституційного суду України може бути громадянин України, який володіє державною мовою, на день призначення досяг 40 років, має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше 15 років, високі моральні якості та є правником із визнаним рівнем компетентності. Суддя Конституційного суду України не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький май... мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. Суддя Конституційного суду України призначається на 9 років без права бути призначеним повторно. Суддя Конституційного суду України набуває повноважень з дня складення ним присяги на спеціальному пленарному засіданні суду. Конституційний суд України на спеціальному пленарному засіданні суду обирає зі свого складу голову шляхом таємного голосування лише на один трирічний строк.